Труба – это русское слово. Труба – это значит труба.
Друзі, сьогодні у випуску «Цирк потвор», тому пропоную приготувати ваші блювальні пакетики, бо Росія розпакувала своїх придворних шутів та пропагандистів-співаків, щоб вони накручували російську масу на те, що вони, мовляв, сильні, мовляв, грізні, і вони перемагають, і так далі. Насправді це непогана історія, бо чим гірше справи йдуть у Росії, тим більше вона надуває свою пропаганду. А вже ж не обійшлося без наших зрадників, бо наші зрадники – це основа російської пропаганди. І з їхньою допомогою Кремль створює видимість, що, мовляв, дивіться, українці – це такі невиховані росіяни, їх просто треба виховати, видресирувати, як, наприклад, Таєчку Повалій. Ми, українці, європейська нація, яка має тисячолітню історію, а Таєчка Повалій просто підстаркувата шмата, яка продалася за рублі і відпрацьовує, відтанцьовує їх як в останній раз. Можливо, навіть і в останній раз, хто знає, бо цього разу перед нами з'явилася не Таєчка, а її намальована штучним інтелектом версія. Мабуть, пластичні операції Таїсію Повалій вже не влаштовують, і її треба тільки малювати. Приготуйтеся, зараз буде складно для очей та вух.
Рождены мы на Руси, чтобы жизнью наслаждаться, только Боже упаси с русскими ругаться. Рождены мы на Руси, ну а те, кто за границей, пусть потом вам хватит сил с русскими мириться.
Так блювотно, що можна наблювати цілий самовар. Утім, такі речі, як я вам вже неодноразово розповідав, просто так не з'являються. Це програма партії, яку спускають з Кремля. Там зараз намагаються в умовах дуже дивних перемовин про мир з американцями, дуже багато лапок в усіх цих словах, створити стабільну пропагандистську температуру по палаті. У Трампа, як ви бачите, кожного дня настрій нестабільний, і хоч він нас бісить тим, що повторює російську пропаганду, росіяни насправді самі не сильно від нього в захваті, бо взагалі-то миритися вони не планують. І вся ця історія підриває, знаєте, перед російським народцем образ грізного царя, який вже четвертий рік намагається достичь своїх целей і все якось не достигає. Ось і з'являються такі опуси, як у Таї Повалій. Боже, упаси с русскими ругаться. Я, до речі, не знаю жодної нації на планеті, яка б отак на потоці сьогодні випускала пісні з погрозами.
Сладкий чай баранки из горы на санках, С маслом красная икра, песни, танцы у костра.
Рима просто неперевершена. Мабуть, Пушкін писав. Просто, знаєте, сочиться і римою пісня, і за містом сочиться пісня, і про ікру, яку більшість росіян їсть тільки на Новий рік, не тому, що така традиція, а тому що грошей немає. Жила собі Тая в Україні, все їй дозволяли, і навіть Януковича рекламувати, і депутаткою бути, і з московськими попами хороводи водити. А вона просто мріяла стати триструнною балалайкою.
Рождены мы на Руси.
Я дуже багато можу рим цікавих вигадати на ось цей рядок для Таї Повалій. Всі вони будуть стосуватися оральних здібностей Таїсії. Але давайте все-таки продовжимо про цей пропагандистський цирк. Нещодавно всіх російських співців-пропагандистів, а їх насправді не так багато нині існує, зібрали в одному залі, і шкода, що в цей зал не потрапив Нептун. Там їм сама алкоголічка Захарова вручала грамоти та шоколадні медальки. І ви не повірите, але головні зірки для російської пропаганди – це саме українські зрадники. Українські зрадники і Кіркоров. Щось в цьому є.
Я вижу в зале многих, кто помогал. Я вижу Филиппа Киркорова, я вижу Наташу Королеву, Таисию Повалий и многих-многих других. Спасибо вам! И каждый раз ребята там, на передовой, знают, любят, ценят и передают вам огромное спасибо.
Але карма, як відомо, ще та панянка. Ось, наприклад, у Кіркорова фактично одразу після цієї премії помер його батько Бедрос. І історія його поховання була досить комічною, адже речник Путіна Пєсков, який прийшов на його похорони, ховаючи батька Кіркорова, наговорив йому на пам'ять цілий фантастичний роман.
Уникальный человек, он прошел всю войну, ветеран войны, человек искусства. Мало, наверное, кто знает, что он был одним из тех, кто отстаивал памятник Алёше в Пловдиве, в Болгарии. И он поднял общественность с тем, чтобы не дать этот памятник снести.
Бедрос Кіркоров народився у 32-му році. У 39-му році йому було 7 років, в 41-му йому було 9 років, в 45-му йому було 13 років. Він не ветеран війни.
Он прошел всю войну, ветеран войны.
Але про цю смерть, друзі, я згадую насправді не у зв'язку із Кіркоровим, не у зв'язку із Пєсковим, а у зв'язку із тим, що Бедрос Кіркоров дуже запам'ятався українському виборцю під час однієї з президентських кампаній, коли, приїхавши піарити Януковича і агітувати за нього, вийшов перед його прихильниками у п'яному угарі.
Бедрос Киркоров.
Украина будет великой, если выберет Ющенко. Только для него бы голосовал я. Ура!
Бедрос хотел бы сказать буквально пару слов. Давайте встретим его, знаете, вот так вот тепло, по-болгарски.
Вы извините меня. Я действительно так волновался, так волновался, что спутал человека, который я должен вам был объявить.
Бедрос Киркоров!
Потому что специальное поручение от Болгарии было, чтобы вы голосовали за Виктора Федоровича Януковича, а не за Ющенко. Извините меня. Я так волновался, что эти две фамилии у меня в голове спутались. Но я заявляю, Украина будет велика, если будет Виктор Федорович Ющенко во главе.
Янукович!
Ура!
Ну вот у болгары, ну темпераментные, ну настолько, ну слово за слово заходит, слово за слово у болгар заходит.
Але повернемося до російської пропаганди. Перш ніж перейдемо до нашої наступної ватниці, трохи контексту. Кілька тижнів тому російська армія вирішила використати недіючий газопровід Уренгой-Ужгород, щоб непомітно дістатися до Суджі і атакувати позиції Збройних сил України з тилу. Група російських солдатів, ймовірно спецпризначенців, отримала наказ пройти приблизно 15 кілометрів всередині газової труби, сподіваючись на раптовий прорив. І що з ними сталося? Вони в газовій трубі задохнулися. Російські війська зазнали значних втрат, а спроба наступу була зірвана. І що зробили московити після цього? Вони в Єкатеринбурзі відкрили пам'ятник трубі. І випустили свою співачку ротом, і не лише ротом, Віку Циганову. Далі послухайте, це не можна ніяк описати.
Вы от страха взорвите все трубы свои, заварите, бетоном залейте, все равно к вам придет из-под земли от безумная только смерти. Труба — это русское слово, труба — это значит труба. Труба будет ваша беда. Труба, труба, труба.
<laughs> Тут одразу треба після цього вмикати таєчку.
Рождены мы на Руси, чтобы жизнью наслаждаться.
Наслаждення ще те. Про що говорить уся ця активізація? Справи у росіян складаються дуже так собі. Звісно, нам самим дуже тяжко і багато правдивої інформації з Росії закрито, тож нам все здається дуже безпросвітним, а вони напускають пропаганду. Але там не слава Богу, про це говорять економічні показники, про це говорять настрої серед самих московитів. Але, знову-таки, що робить Росія, коли в неї щось не виходить? Вона дуже сильно надуває щоки. Вона лякає, вона намагається показати, що вона велика і непереможна. І ось ці, насправді, дуже <laughs> погані спроби серед пропагандистів, співаків ми і побачили. Це якраз їхні методички. Друзі, тим часом нам треба не забувати допомагати фронту. Я нагадую, що триває збір на бус на ремонт автівок для підрозділів 92-ї окремої штурмової бригади та 151-ї окремої механізованої бригади. Збирає мій приятель Володимир Чиш. Прошу підтримати, друзі, цей збір. Внизу в першому коментарі є посилання на міні-банку. Прошу користатися тільки цим посиланням. Мені донатити в YouTube не треба, ну хіба що якщо ви хочете підтримати мій канал. Це також можна зробити, але, звісно ж, після того, як ми задонатимо на Збройні Сили України. Ну і дякую вам за те, що ви дивитеся, за те, що ви підписуєтеся. Не забувайте підписуватися на цей канал. Я от вам не нагадую, і ви не підписуєтеся. Треба підписуватися. Не забувайте коментувати, ставити вподобаєчки. Якщо хочете, можете і поширити це відео. Будьмо гідними. Па-па!